Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами відправимося в подорож в зоопарк. Скажіть, чи бували ви раніше в зоопарку? Так, хто мешкає в зоопарку? Звичайно, тварини. Тож сьогодні ми з вами відправимося в віртуальну подорож до зоопарку. І перше завдання, яке нам треба виконати, це розселити тварин в їх будиночки. Скажіть, будь ласка, хто мешкає в зеленому будиночку? Так, звичайно, жираф, тому що будиночок високий і жираф також високий. Скажіть, будь ласка, хто мешкає в жовтому будинку? Так, звичайно, це зебра. І в блакитному широкому будинку мешкає хто? Носоріг, звичайно, молодці. Скажіть, будь ласка, скільки лам ви бачите? Лама одна. А скільки слонів? Також один. Одну ламу і одного слона ми можемо позначити цифрою один. А скільки тут слонів? Так, два. А скільки тигрів? Також два. Отже, один слон, ще один слон, разом два. Ми можемо позначити їх цифрою два. Отже, два – це один і один. Послухайте уважно віршик і зрозумієте, на кого схожа цифра два. Двійка на ставку живе, наче лебідь пропливе, обернеться, посміхнеться, малюкам крилом махне. На кого схожа двійка? Так, звичайно, на лебедя. Ось така цифра два, яка схожа на лебідя, схожа на фламінго. Ніби лебідь і фламінго вигинають свої шийки. Цифра один схожа на дракончика, а цифра два схожа на лебедя. Ось так легко запам'ятати. Скільки левів ви бачите? Один. А скільки зебр? Також одна. Тож одного лева, одну зебру ми позначаємо якою цифрою? Один. А дві панди і два зубри ми позначаємо цифрою два. А в цьому вольєрі мають залишитися тільки ті тваринки, яких по дві. Лама одна, тож ми її не залишаємо. А скільки тигрів? Два. Вони залишаються. Скільки панд? Одна.
Скільки пеліканів? Два. Скільки дикообразів у нас? Один. Скільки бегемотів? Два. Скільки у нас жирафів? Один. Тепер зробимо невеличку гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за листочком, не повертаючи голови. А тепер уважно розгляньте, будь ласка, наші малюнки. Нам потрібно в порожні клітинки заселити якусь тваринку. Яка тваринка поселиться в синьому, в синій клітинці? Так, звичайно, це дикобраз. А якої кліти... тваринки не вистачає в жовтій клітинці? Так, слоника. Якої тваринки не вистачає в зеленій клітинці? Так, зебри, молодці. Якої тваринки не вистачає в зеленому квадратику? Так, носорога. Червона пуста клітинка. Кого там не вистачає? Ведмедя. Кого не вистачає в порожній синій клітинці? Звичайно, мавпочки. Гра «Будь уважним». Встаньте, будь ласка, біля своїх стільців і слухайте уважно віршики, виконуйте тільки те, що правдиво. Присядьте в кого два вуха. Підстрибніть в кого два носа. Поплескайте в кого один язичок. Пострибайте в кого два вушка. Присядьте в кого одна нога. Присядьте в кого дві руки. Пострибайте в кого двоє очей. Покрутіться в кого два ротики. Поплескайте в кого одна голова. А тепер тихесенько сідайте на свої місця. Подивіться уважно на екран і скажіть, чия це тінь? Так, жираф, папуга, зебра.
Давайте ми разом з вами погодуємо мавпочок. Кожній мавпочці дамо по банану. Тепер кожна мавпочка має банан, і бананів більше не залишилось. Отже, ми кажемо, що мавпочок і бананів однаково або порівну. Погляньте уважно на малюнки і скажіть, кого більше – крокодилів чи фламінго? Фламінго. Порівну. Верблюдів чи бегемотів? Звичайно, бегемотів. Кого більше, тигрів чи слонів? Два і два. Отже, ми кажемо порівну. А тепер уважно дивіться на малюнки і кажіть, хто сховався за кущем. Молодці, ви дуже уважні. Наступним завданням у нас є прикрасити змійку геометричними фігурками. У нас є ось така чудова змія, і її треба послідовно прикрасити фігурками. Круг, трикутник і овал. Яка фігурка буде наступною? Звичайно, круг. Далі трикутник, овал, круг, трикутник, овал, круг, трикутник, овал, кружечок, трикутник, овал, кружечок. Молодці, справилися з цим завданням. Розгляньте, будь ласка, тварин і скажіть, хто найвищий? Так, жираф. Його поставимо зліва. Далі з зростом хто буде? Слон. За ним носоріг і крокодил. Хто найвищий? Жираф. Хто найнижчий? Крокодил.
Для того, щоб погодувати тварину, у нас є ось такі відерця. Як ви вважаєте, для лева їжа в якому відрі? Так, звичайно, в зеленому, тому що лев один і відро одне. А їжа для тигрів в якому відрі? В жовтих, бо тигрів два і відеречок у нас також два. Для того, щоб погодувати слона, ламу і вовка, у нас є три відерця. Скажіть, будь ласка, для слона їжа в якому відрі? Так, в зеленому, тому що слон великий і відро теж велике. Для лами в жовтому і для вовка в червоному. Молодці, ви гарно справилися з цим завданням. Тож ми можемо пограти з нашою мавпочкою. Нам потрібно сказати, де знаходиться мавпочка. Зліва вгорі, справа вгорі, зліва внизу, посередині, справа внизу. Ось і завершилася наша подорож. До нових зустрічей! До побачення!